Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Справжнє благочестя. Чиста й непорочна побожність перед Богом й Отцем Отця. Зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх. Якова один двадцять сім. Влітку після другого курсу коледжу несподівано помер мій однокурсник. Я бачила його за кілька днів до смерті, і виглядав він чудово. Ми були молоді і, як нам здавалося, у розквіті сил. Вступивши в студентське братство, ми вже встигли потоваришувати, і раптом смерть. Але найбільше ця сумна подія запам'яталася мені проявом якості, яку Яків називає словом «побожністю». Друзі-студенти поставилися до сестри померлого, немов рідні брати. Вони прийшли до неї на весілля, потім через роки з'їхалися, щоб привітати з народженням малюка. Один із них навіть подарував їй мобільний телефон і запропонував дзвонити будь-коли, як їй захочеться. Справжня побожність, згідно з Яковом, означає зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх. Хоча сестра нашого друга не була сиротою в буквальному значенні слова, проте вона втратила брата. Нові брати заповнили порожнечу, що утворилася. І це те, що можемо зробити всі ми, які бажають бути виконавцями слова. У це виконання серед іншого входить і допомога нужденним. Віра в Господа спонукає нас піклуватися про беззахисних, а також із Божою допомогою зберігати себе від негативного впливу світу. Це саме та побожність, яку бажає Небесний Отець. У кому із ваших знайомих ви бачили чисту і непорочну побожність? У чому може проявлятися щирість вашої віри? Помолимось. Небесний Отче, розплющ мої очі, щоб бачити тих, кому я можу допомогти. Направ мене до таких людей. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.